Твердопаливні котли в Гатянській ЗОШ встановили ще в грудні. Однак використовувати їх навчальний заклад почне вже в наступному опалювальному сезоні.
Ми з новими котлами будемо користуватися у слідуючому навчальному році з початку опалювального сезону. Перевели нас встановили наші котли у грудні місяці на альтернативне, і думаю, що будемо мати можливість нормально опалювати всі наші приміщення нашої школи.
Обігрівати школу блакитним паливом за новими тарифами виходило б, м'яко кажучи, дорого. Адже раніше за один місяць в навчальному закладі використовували близько 3000 кубічних метрів.
Я думаю, що перевели нас на альтернативне опалення за те, що теперішня ситуація тепер по Україні, що не вистачає газу і не вистачає коштів для того, щоб оплатити таку величезну кількість грошей.
Перехід на альтернативне опалення в Берегівському районі стає все частішим, що дозволяє значно економити кошти районного бюджету.
Ситуація у нас у Поберегівському районі по альтернативним опаленням, по альтернативному енергозбереженню в останній час йде на позитивну тенденцію. Ми знаходимося тепер у загальноосвітній школі села Гать, де вже у прошлому році було встановлено нові котли на альтернативному опаленні. Я рахую, що це дуже добре. Чому? По-перше, дуже великі кошти районна освіта може на цьому зекономити, а якщо освіта, то і держава.
Окрім Гатянської школи, такі самі котли встановили і в Четові та Квасові. В майбутньому за кошти обласної ради їх також планують поставити ще в трьох населених пунктах району.
Ми всі знаємо, що у нашій державі розмова пішла про енергозбереження, можна сказати, пару років перед цим. Це дуже, дуже велика проблема. Чому? Тому що в Європі, у світі всюди вже століттями думають люди, як можна енергію, як можна економити кошти на енергозбереженню. Ну, я думаю, що нароботки, які на сьогоднішній день є у світі, є технологія, дуже швиденько можемо втілити в життя в Україні і в тому числі у Берегівському районі.
Переходити на альтернативне опалення Україна почала не лише через економію коштів, а й через відсутність необхідної кількості газу. І хоч котли, які виробляють за новими технологіями, є дороговартісними, пан Золтан каже, це кращий вихід для Закарпаття.